Вітаю вас, друзі, миру вам та добра. Хто слідкує за діяльністю Куцея досить давно, той пам'ятає, що в 2019 році Куцей дуже рекомендував 19 страдіки по певним причинам точного виготовлення цих котушок. В 2020 році він зняв відео, як обслуговував та тюнінгував саме цю котушку. Ця котушка обслуговувалася 5 сезонів назад. Вона відпрацювала дуже багато, переловила гору риби, щоб було розуміння, по зовнішній частині все працювало вже на бруді. Бачите, ось ця деталька, це обойма ролика жалкоукладчика, вона має бути повністю біла. Я її дістав в такому стані з УЗВ мийки, тобто бруд уже прям запресувало в цей пластик. Замінив кілька підшипників, і котушка до себе питань через 5 сезонів на одному обслуговуванні ніяких не викликає. Продовжував я рекомендувати ці котушки в першій половині 2021 року і трошки пізніше, коли були ще в продажу моделі, які вироблені до другої половини 2021 року. А потім стався такий неприємний момент, як падіння точності виробництва. І механізми почали не так жорстко сидіти в своїх корпусах. Отримали радіальні люфти спочатку піньйони. Люфти ротора, ви відчували люфти піньйона як люфти ротора, ротори почали колихатися злегка, і редуктори почали швидше відпрацьовувати свій ресурс. З коробки вони не завжди приємно працювали, а ця котушка у нас на секундочку відпрацювала 5 сезонів, і це рідний редуктор. Боже, та половина страдіків зараз з коробки 19-го року, вони ж не так працюють. Послухайте. Я не за обслуговування, я не за тюнінг, я вам розповідаю за точність виготовлення. Обслужить грамотно – це одне, протюнінгувати грамотно – це друге. Але точність виготовлення деталей, витримана технологія виробництва чи не витримана, ось це в даному випадку основне. 5 років котушка на одному обслуговуванні. Редуктор абсолютно живий. На легесеньких мастилках, ніяких там на штоці немає супер в'язких мастил. Подивіться. 19 страдіки були чудові котушки, 21 ультегри, перші свої поставки, чудові котушки, але з часом, на жаль, все поїхало по точності і стали це зовсім інші котушки.